80 років тому тут точилися запеклі бої з нацистами. Южноукраїнці вшанували пам'ять визволителів Миколаївщини, які пожертвували життям, аби приборкати коричневу чуму.
В цей день кожен з нас повинен сказати слова вдячності в доброму спомині, згадати ветеранів, їхній героїзм, їхня самопожертва вписана кров'ю в історію української державності.
Окупація Миколаївщини почалася у липні 1941 року, а вже 5 серпня нацисти разом із союзниками захопили Костянтинівку. Навесні 44-го стартувала військова операція зі звільнення. Враховуючи воєнне сьогодення, на мітингу не обійшлося без історичних аналогій.
Сьогодні ми боремося за мир, сьогодні ми захищаємо своє майбутнє. І я впевнений, ми победим. Слава Україні!
Загалом 286 наших земляків загинули у боротьбі з нацистами. Їхні імена закарбовані на пам'ятних знаках. Згадали на мітингу і героїв нинішньої війни, які полягли у боях з російськими загарбниками. Антон Заринок, Віталій Крючков, Олександр Литвин, Сергій Мельниченко, Володимир Павленко, Володимир Помінов, Михайло Спринський, Володимир Стовбур, Давид Стоянов, Олександр Хрипун. Імена цих воїнів вказані у посвідченнях почесного громадянина Южноукраїнської територіальної громади. Їх вручили родичам загиблих героїв. У міському історичному музеї тим часом проходив показ документального фільму про визволення Миколаївської області. Також відвідувачі могли переглянути тематичну експозицію. Довгих 960 днів тривала окупація Миколаївщини в роки Другої світової війни. Нацисти принесли багато горя, але зрештою вони зазнали нищівної поразки. Вірмо, що так буде і з рашистами.